Мої вітання, глядач. Хотілося б сказати, що в The Finals вийшов п'ятий сезон. Це дуже цікава і чудова новина для мене, як людини, якій подобається ця гра. І я вирішив створити для себе, для власного задоволення і, можливо, для вас, глядач, якщо ти будеш дивитися це відео, будеш спостерігати за моїм каналом і також грати паралельно в цю ігру, а це основна задача. Така музичка, звісно, там тере-те-тере-те-те. Нічого, нічого таке буває. І от, то я вирішив створити по мотивам свого каналу, звичайно ж, головоломка. А клабний таг буде ломка. Я вважаю, що це буде дуже іронічно і прикольно, як коли будуть грати в тіпи, в яких ломка. Тому не ламайся, а підписуйся, і продовжимо ми зараз далі створювати наш спільний, як то кажуть, цей Creating a Club. Клуб. Ну, до речі, тільки можна 50 осіб, тому, по суті, час ограничений, місця також. Тому, якщо тобі сподобається, то, можливо, якось хтось паралельно і создасть лом, або лом, або ломк, коротше, скорочення. Воно головоломка буде присутня в твоєму житті завжди. Continue. Продовження і вибор, чого тут далі. Any language, будь-яка. Ну, звичайно ж, регіон. Play style. Any club focus, casual, competitive. Casual, any club focus. А тут у нас тільки casual, any game mode. Ну, play style. Взагалі, хотілося б заакцентувати увагу на світовому турнірі, тому що це моя основна ігра, тому я, звичайно ж, виберу її. Мені ранг вообще пофігу. Any ранг, будь-який ранг, звичайно ж, не принципово. Ранг не принциповий. Continue. Наступно ми вибираємо іконку. Що ж підійде під нашу головоломку? Звичайно ж, яйце. Або X. Ну, X вже є. Тому ми будемо створювати. Ага, Banners. Banners ми візьмемо Red. Цей ми візьмемо Red. Іконка. І так, ну, головоломка буде символізувати якусь загадку. Я правильно розумію? Якщо воно буде символізувати загадку, значить, ми повинні те, чого ще не сталося. Значить, ми будемо починати саме з яйця. Іншого не дано. Ну, оце ще прикольно, але точно не то. Хочеться іменно бред. Equip.
Equip. Є. Тут ми вибираємо Equip. Є. І тут ми вибираємо. Ага, яка цікава палітра. Палітра варіативностей. Світліше. To job. Come on. Come on, play the task. Play the task. Не хочеться навантажень, тому буде Equip. Вертаємося до нашої іконки, спостерігаємо за background theme. Ми упростили бекграунд, вивернули це на правильний напрямок. У баннері ми вибрали колір красний. В іконки вибрали яйце. Наче так, Create a Club. І так, мої вітання. Ми створили наш club Complete to a Rocket Invite more players. Якщо Quick Cash, World Tower, це Send Request. Crazy World Tower Request. Стоп, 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 це щось не то. Я не знаю, що я понажимав. Crazy Join and Club. Нічого в пошуку, наче як не шукає. Ну, тут потрібно розібратися. Тут є задачі якісь. Invite more players. Якщо ви хочете, я можу, звичайно ж, вам відправити приглас, або ми якось знайдемо. Прикольно, що ми яйце, і тут основне яйце 0 не 0, а голова та головоломки думає про щось. Perfection, Casual. Ну, тут надлаштування, це нічого не змінюється. Публічний, any rank, будь-який ранг. Можливо, потім ми щось змінимо, будемо відозмінювати, але це вже коли буде, ну, вокруг цієї головоломки крутитися якесь невеличке ком'юніті. То це все можна, оказується, і було змінити і так. Ну, ми вже створили. І так, один із 50, тому якщо ти хочеш війти в 50-очку цих головоломщиків, які будуть зламувати і настраювати цю гру по-своєму і робити все для себе, тому радий буду бачити. І так, наче все. Контракти, тут більше нічого нема, показуються контракти, це те, що є. Invite rules, правила. Owen Rocky. Не знаю, що це означає. Нажимаємо. Ага, є менеджер і scout. Це допоміжні люди, які будуть тут. Звичайно, якщо ти хочеш попасти в топ, то став лайк, пиши в коментарях, і при спілкуванні тоді будемо вже щось ми, звичайно ж, вирішувати. Це буде правильно і з цікавим підходом. Так, все є. Також в цьому відео хотілося б вам сказати, що дали на халяву, до речі, 300, почти 250 токенів, бо в мене 75 було. Халява в п'ятому сезоні присутня тільки так. Так, тепер основна задача Contracts. Daily Usual.
Бля, я не того типа вибрав. Сука, я хотів оцього вибрати і вибрав оцього. От поспішив. Єба, я не то вибрав, що хотів. Оце, а я думаю, а чому в мене нема менюшки вибора? Ну ладно, ладно, дякую. Давай.